Грошей нема, щоб врятувати життя. Та що у світі може бути дорожчим? Ми всі колись підемо у небуття, але в цей світ приходим не за гроші. Хто знає, скільки коштує сльоза війною покаліченій дитині. Стоять ущент зруйновані міста, блукають безпритульними родини. 2 роки в світі тиша, спокій, мир. На щастя, у людей в житті все добре. 2 роки не стиха сирени вий в моїй країні, що від крові мокра. Чуже то горе, мабуть, не болить, але чи є у світі щось цінніше народження дитини, світла мить? І це життя сьогодні ворог нищить. Благаю, світ, скоріше схаменись, сьогодні нам потрібна допомога. Допоможи нам зупинити вбивць, що, як іуди, зрадили всі Бога. Сьогодні Україна – то кордон, що світ боронить від війни й навали. Здригається земля від сотень бомб, та на коліна люди тут не впали. Тут голіруч на танки люди йшли та підіймали прапор України. Ми спротивом дійдемо до Москви. Хто вдерсь до нас з мечем, то тут загине. Ми хочемо, як всі, у мирі жить. За це сьогодні стійко всі воюєм. Але ще трішки нам допоможіть, та разом перемогу відсвяткуєм.